Привіт, друзі! Вітаю на каналі! Сьогодні покажу вам, як приготувати дуже м'які, ніжні та неймовірно смачні пісні пиріжки, які просто тануть у роті і ніколи не черствіють. Готуються вони дуже легко, інгредієнти дуже прості, а результат ідеальний. Якщо шукаєте простий та перевірений рецепт, то ви точно опинилися там, де, де треба. Ну що, починаємо? Значить, два яйця, одне е, в миску, жовток окремо будемо для маски. Сюди сразу даємо каплю молока і грамусю ванілі.
Хто дотримується строгого посту, можете яйця не додавати.
Один білок і ще, то есть два білка і один жовток. Далі. Так, цукор. Все я дам, скільки чого я поклала, все дам в описі, бо я роблю більше, ніж порцію. Сіль, тепленьке молоко, просто тепленьке.
Або кип'ячена вода.
Олія. Дріжджі додала. І тепер муку, борошно. Борошно нам треба буде предварительно десь п'ять-шість стаканів. п'ять кидаємо, шостий на заметку. Да, піде шість стаканів. Все додаємо. Ще, якщо треба. Ну це і все. Більше не будемо додавати. Просто я ж вам кажу, що я роблю не порцію, а трішки більше. Все, наше тісто готове. Гляньте, яке класне. Так, на п'ятдесят хвилин на розстойку. Все, накриваємо плівкою, рушником і п'ятдесят хвилин стоїть. Наше тісто підійшло. Тепер ми формуватимемо кульки. Так. Дивіться, яке класне, просто класно. Гляньте, майже не, взагалі не прилипає до рук. Так. Гляньте, просто вищий клас. Просто гляньте. Видно? Не тісто, а казка. Так, формуємо. Сейчас. Ділю на дві частини, бо в мене будуть дві начинки. Так. Цю поки що відставляю. Всегда накривайте тесто, щоб не завітрювалось. Так, і делаємо такі шарики, катаємо, які нам надо пирожочки. Все, накриваємо плівкою і ще на десять хвилин. Сьогодні у нас буде дві начинки. Одна капуста тушкована. Як її делать, у мене є, е, під, е, я вже там виставляла на сайті пирожочки, е, я прикріплю. То в тих рецептах я показувала, як я смажу таку капусточку. Так, і з картошечкою. Но картошечка буде не одна. Дивіться, я зварила картошечку, потовкла. Тепер я сюди додаю. Я посмажила грибочки з цибулькою. Просто обсмажила і все. Любі грибочки, які у вас є. І ще я хочу додати сюди трішечки зеленого кріпчика. Можете цього не робити. Все. І тепер гарнесенько це все перемішуємо. Ще хіба що додаємо спеції сюди.
Ось так. Бачите, яка ароматна, смачнюча. Просто кайф. Хто не любить гриби, можете додати, не додавати гриби, просто обсмажену цибульку. Це також дуже смачно. І пограйтеся зі спеціями. Точно так, не любите кріп, не додавайте кріп. Так, а я ще додам сюди ой, свою улюблену сванську сіль. Я просто я обожнюю. І гарненько перемішуємо. Ось так. Тісто вже відпочило. Йдемо ліпити. М-м, клас. Деко застелили ми пергаментом. І так, ліпимо наші пиріжочки. Як ми ліпимо? Дуже просто, дивіться. Руцями розпластали, начинки побільше наклали. І отак з'єднали. Тісто таке, що просто воно саме збирається докупи. Бачите? Просто клас. Гляньте. Просто грає. Бачите, не треба більше ні муки, нічого. Так, просто нереально смачна. Така солоденька. Ви знаєте, я вже казала, капуста любить цукор. Тепер смазуємо наші пиріжки, жовток з е, <clears throat> молочком і трішки ванільки я завжди кладу. Ну, це так святково буде відчуватися свято. Зовсім трішки.
Хто постує, обмажте пиріжочки, коли спечуться, просто водичка з цукром.
десять хвилин настаюємо. І в духовку сто дев'яносто, ну десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Бачите, яка краса. Подивіться, скільки в нас вийшло пиріжків, які вони красиві. Ви подивіться, які вони м'які. Ви просто м'якіших за цих, я впевнена, ви просто не їли ніколи в житті. Ви гляньте тільки. Гляньте, що твориться. Просто, щоб були іще більш воздушні, треба робити більше тіста. Ну, я не люблю, коли багато тіста. Я люблю так, щоб багато начинки, а тіста було не очень. Тому вони вже, ну що сказати, дуже смачно. Ці, до речі, пісні пиріжки убрати яйце і можна на Різдво готовий на пісний стіл. Це дуже смачно, ніжно. М-м. Це варіант пісних пиріжків. Просто бомба. Готуйте обов'язково. Не відмовляйте собі в такій радості. М-м. Дуже смачно. Просто і швидко. Готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною.
Пишіть коментарі і заходьте на нові відео. Підписуйтесь обов'язково. До нових смачних зустрічей. Миру, щастя, всього найкращого.